Хто зараз думає про тебе найбільше? Є якась людина, яка згадує тебе прямо зараз. Тому подумай про себе і подивимось, хто думає про тебе. Хто думає про тебе? Ця людина в очікуванні початку з вами чогось нового і не готовий відмовлятись від своєї стабільності, але хоче якось до своєї жезлової королеви. Ви для нього дуже приваблива, дуже сексуальна, така, як це піроженка, така манка, красива, дуже-дуже гарна, і ви його дійсно захоплюєте. Він хоче поговорити з вами, поспілкуватись. Він хоче примиритись, ви зараз можете в сварці бути і навіть в блоках, можливо, можете бути. Він стежить за вами в соціальних мережах, а можливо навіть і в реальному житті. І в нього до вас щирі почуття. В нього є бажання проявлятись, бажання бути поруч з вами і хоче бути поруч. Закоханий чоловік, може бути молодший за вас віком, рак, риби, скорпіон, але не обов'язково, реально закоханий, хоче проявлятись, і він буде, до речі, проявлятись. Може, трошечки сумнівається в своїх емоціях, переживає, що ви не приймете його пропозицію примирення. Отакий розклад, пишіть відгук, якщо відгукується. І якщо ти тут, то це не випадково.